Врятувати життя дитини. 2 тижні лікарі опікувалися донькою Тетяни Даниліної із Костянтинівки. Немовля народилася на 2,5 місяці раніше. Йому загрожує захворювання очей та нервової системи. На лікування дитини у безробітної матері немає коштів. Хто допомагає, дізнавалися кореспонденти "Событий".
Может, запеленать тебя?
Тетяна Даниліна дбайливо притискає до себе доньку. Жінка боїться порушити спокій маляти. Мілана з'явилася на світ місяць тому, хоча ще має бути в утробі матері.
Вес маленький родился, ну, она родилась, и потом из-за отеков она вообще сбрасывала.
Дівчинка народилася на 33-му тижні з вагою трохи більше 2 кілограмів. Мати до сих пір не розуміє, що стало причиною передчасних пологів. Вагітність минала легко, ускладнень не було. Все сталося раптово.
Отслоилась плацента, и началось сильное кровотечение. Успела вызвать скорую. До того, как скорая приехала, ну, понятно, что побежала мужа разбудила, ну и все, потеряла сознание. Уже пришла в себя, когда меня уже перекладывали на носилки.
Шансів на сприятливий результат після операції лікарі не давали. Дитина в критичному стані перебувала в реанімації. Тетяна щойно змогла піднятися, одразу пішла до доньки.
Жутко больно, но сразу пошла к дочери. Хотя бы 2 минуты я постояла возле нее. И она лежала, кислородная маска на ней была, и маленькая, и, ну, в общем, ну, просто слезы.
Подальше лікування тривало у Краматорську. У немовляти не встигли до кінця сформуватися шлунок та легені. Мілану виходжували у кювезі. Особливою увагою оточили і дома. Старша сестра Ксюша ні на мить не відходить від манежу.
Я говорю шепотом, потому что не хочу разбудить сестру, чтобы она спала спокойно и мирно.
Та спокійний сон у дитяти буває рідко. Через прийом великої кількості антибіотиків у маленької порушена мікрофлора кишківника. Ще їй загрожують проблеми із зором, анемія та захворювання нервової системи. Зібрати необхідну суму на складне лікування доньки безробітній Тетяні не по силі. Своєчасну допомогу надав гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Дитина народилася недоношеною із множинними ускладненнями, і тому лікування інтенсивне для збереження її життя було вкрай важливо. Тому штаб Ріната Ахметова оперативно відреагував на прохання сім'ї і закупив всі необхідні медикаменти для лікування цього немовляти.
Кожен із цих препаратів життєво необхідний Міланці.
А вот это нам нужно в дальнейшем для, опять-таки, для развития головного мозга, как и вот этот вот препарат.
Мала стрімко одужує і потрохи набирає вагу.
Я вообще очень благодарна на то, что на меня обратили просто внимание. И Ринату Леонидовичу огромное спасибо. Ну, я думаю, это воздастся ему, все поступки такие.
Адресну допомогу штаб Ріната Ахметова надає мешканцям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. У фокусі уваги тяжкохворі діти та постраждалі від військових дій. А за весь час роботи допомогу вже отримали більше 42 тисяч людей. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, "События", канал "Україна".